Восьмий клас. Лабораторна робота номер 4. Тема: визначення питомої теплоємності речовини. Мета: виміряти питому теплоємність речовини, з якої виготовлене тверде тіло. Обладнання. Мензурка з холодною водою, калориметр, терези, в нашому випадку електронні, металевий циліндр на нитці, термометр, посудина з гарячою водою. Перед виконанням роботи пригадайте правила безпечної поведінки, адже ви користуватиметесь скляними приладами та гарячою водою. Виконання роботи. Насамперед визначаємо ціну поділки мірного циліндра та термометра. Крок перший. За допомогою терезів вимірюємо масу металевого циліндра М1. Крок другий. Вимірюємо об'єм холодної води в мірному циліндрі та обчислюємо її масу М2. Крок третій. Переливаємо холодну воду в калориметр та вимірюємо початкову температуру холодної води Т2. Крок четвертий. Упродовж кількох хвилин нагріваємо металевий циліндр у посудині з гарячою водою та вимірюємо температуру води в цій посудині Т1. Крок п'ятий. Виймаємо нагрітий циліндр з посудини з гарячою водою і швидко переносимо його в калориметр. Зачекавши, поки відбудеться теплообмін між тілом та водою, вимірюємо кінцеву температуру води в калориметрі Т. Крок шостий. Обчислюємо теплоємність металевого циліндра С1 за робочою формулою та за таблицею питомої теплоємності визначаємо речовину, з якої виготовлено циліндр.